Вітаю, друзі! 10 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський вчора давав прес-конференцію, трішки в незвичному форматі. Це відбувалося в чаті Офісу президента України. Вже не вперше він таке практикує. Журналісти там його запитували в тому числі і про вибори. Він сказав, він готовий. Готовий до виборів під час війни. Українські війська, як стверджує головком Збройних сил України Олександр Сирський, з середини листопада минулого місяця, тобто, змогли повернути контроль над частиною Покровська і зараз утримують північну частину міста. А в польському генштабі заявили про, ні, друзі, не про допомогу Україні, а про готовність передати нам літаки МіГ-29, але не просто передати, бо дещо вони хочуть отримати взамін. Що саме? Я вам розповім, тому залишайтеся на каналі. Хто не підписаний, запрошую долучатися до нас, допомагати просувати україномовний контент. Тут буде дуже багато цікавого контенту. Повірте, друзі, ви не пошкодуєте. І тепер, друзі, про заяви Зеленського. Він заявив, що готовий провести вибори під час війни. Дослівно говорить наступне. Так як це питання сьогодні підіймає президент США, я відповім коротко. Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз Сполучені Штати Америки допомогти мені, можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів в наступні 60-90 днів. Україна буде готова до проведення виборів. Зеленський також попросив депутатів від «Слуг народу» та інших парламентарів підготувати пропозиції зміни до чинного законодавства, які б дали можливість проводити вибори під час воєнного стану. Тобто воєнний стан скасовувати ніхто не буде, але вибори можуть провести. Ну, принаймні, друзі, такі варіанти вже розглядалися. Чи справді це буде, я сумніваюся, бо схоже мені більше зараз на політичну гру. Адже переговори продовжуються, і Зеленський відкрив деякі деталі, привідкрив деякі деталі наступних кроків, які ми будемо бачити наступного тижня. А то, можливо, навіть і далі. Але до цього ми перейдемо після наступної новини, а саме про те, як Зеленський коментує можливість призначення нового очільника Офісу президента України. Це дуже цікаве питання, друзі, яке на сьогоднішній день залишається невирішеним. Зеленський припустив, що легше буде ліквідувати Офіс президента України, ніж призначити нового керівника цього офісу. Вже впродовж кількох днів ми чуємо різні повідомлення про те, що розглядають на ці посади Шмигаля, Федорова, Кислицю, Палісу, але нікого Зеленський не призначає. І він говорить, ви знаєте, чесно скажу вам відверто, на сьогодні стільки таких питань і різних таких пропозицій, обміну думок. Чесно, війна набагато важливіша, тому таке відчуття, що легше ліквідувати офіс, ніж призначити нову людину.
Чи взагалі призначити людину, можливо, Єрмака повернути. Як я розцінюю, друзі, цей коментар Зеленського, він не може знайти альтернативи Єрмаку. Він не може призначити когось, хто б виконував функції так само, як Єрмак. Бо Зеленський жодного разу не відгукувався про Андрія Єрмака негативно після того, як задовольнив заяву про його звільнення. Ну, хоча нам достеменно невідомо, як це все відбувалося, чи Єрмак писав сам цю заяву, чи у них була така домовленість, ми з часом про це дізнаємося. Але те, що Зеленський не поспішає призначати нового керівника Офісу, це абсолютно очевидно. Що за цим стоїть? Ну, давайте пропоную зараз не займатися конспірологією, в мене є своя версія, я її вже вам озвучував тут на каналі, трішки почекаємо. Тепер щодо кроків, друзі, з мирним планом. Він говорить, наступними вони будуть такі. Україна перебуває у щоденному контакті з європейськими та американськими партнерами, а також з Канадою. Найближчим часом заплановані зустрічі Рад безпеки України, Європи, Сполучених Штатів Америки, де будуть обговорювати гарантії безпеки. І він пообіцяв бути особисто присутнім на таких нарадах і на таких розробках, зібраннях, точніше, де будуть розроблятися гарантії безпеки. Цього тижня має відбутися онлайн-засідання коаліції охочих за участю близько 30 країн. Збираються вони, чесно кажучи, часто, але толку мало. Наступного тижня очікується дискусія між лідерами України, Європи та США щодо остаточного узгодження мирного плану. Пишуть про те, що нібито Трамп дав Зеленському кілька днів. Інформації про це не так багато, швидше схоже на плітки газетярів, але за цим щось може стояти, бо абсолютно очевидним є бажання Дональда Трампа зупинити війну в Україні до Різдва. А це не 25 грудня, це, друзі, буде ще раніше, тому що на Різдвяні свята лідери країн підуть не 25 грудня, а підуть раніше, за тиждень щонайменше. Ну і також він говорить, що робота над документами триває щодня і формується їх фінальний варіант. На сьогодні ми бачимо, що Україна не поспішає з процесом підготовки власного варіанту мирної угоди. Насправді це наш варіант мирної угоди. Але це суттєво дратує Дональда Трампа. І звісно, що його реакція не змусить себе довго чекати. Також Зеленський заявив, що Україна і США розглядають двосторонні гарантії безпеки аналогічно до 5 статті НАТО. За його словами, формат двосторонніх гарантій безпеки розглядається в межах 20-пунктного мирного плану, щодо якого українська та американська сторони ведуть перемовини. Україна розглядає дієві гарантії безпеки також з європейськими країнами в межах коаліції охочих. Але конкретно про ці гарантії ніхто не говорить. Розглядають, говорять, готують, чи буде це як стаття 5 НАТО. Якщо ви запитаєте мене, я дуже в цьому сумніваюся. Нашою гарантією безпеки буде єдине – забезпечення фінансування Збройних сил України європейськими партнерами. Власне, про це зараз ведеться мова. Ніхто конкретно більше чимось долучатися до нашої гарантії безпеки не збирається. Ну і, звісно, нашої гарантії безпеки маємо бути ми самі.
А це означає, що ми маємо суттєво змінити підхід до військово-промислового комплексу організації роботи, ну і так далі. Це велика тема, яку я буду обговорювати на каналі зі своїми колегами, тому я і говорю, залишайтеся тут. Зеленський також підтвердив, що на першій зустрічі з Путіним сказав про намір повернути Крим і прагнення в НАТО. Ви знаєте, що буквально днями Дональд Трамп виказав невдоволення тим, як поводив себе Зеленський із Путіним під час першої і єдиної їхньої зустрічі, яка була ще, якщо мені не зраджує пам'ять, у 2019 році в Парижі. Зеленський сказав, що дійсно тоді говорив про те, що він хоче повернути Крим, але зараз у нас, каже, немає сил це зробити. І це абсолютно наш український півострів Крим, який омивається, як сказав Дональд Трамп, з чотирьох сторін океаном. Ну, вже з приводу цього в соціальних мережах багато мемів, але я не зважав би на це зовсім. Що ще сказав Зеленський? Я вважаю, що я був правий тоді, коли так говорив із Путіним, і скажу чесно, так, у нас сьогодні немає сил на все це, у нас немає достатньої підтримки для всього цього, але я це сказав на першій зустрічі, думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі з Путіним. І також він сказав і про НАТО. Ми точно знаємо, що ні США, ні ще кілька країн не бачать поки що Україну в НАТО. І Росія, безумовно, ніколи не буде бачити нас там. Чи означає це, що Зеленський змінює позиції? Ні, не змінює, але певні зміни позицій можуть бути в мирній угоді. Наприклад, ми не наполягатимемо на членстві в НАТО, ми розуміємо, що не можемо повернути сьогодні Крим воєнним способом. Ну, як на мене, заяви неоднозначні з боку Зеленського в частині того, як це може бути відображено в самій мирній угоді, але однозначно стосовно позиції України, яку підтверджують також і наші представники Організації Об'єднаних Націй, ми своїми територіями не торгуємо. Ну, це буде означати, що росіяни будуть контролювати території, як то вони роблять з 2014 року, це і Луганщина, і Донеччина, і Крим, але ми ніколи визнавати за Росію ці території не будемо, і ніхто нас до цього не примусить. Втім, яким буде фінальний варіант угоди, звісно, ми дізнаємося дещо згодом. Сподіваюся, що переговори пройдуть успішно, і навіть такі сподівання виказують і представники різних європейських країн. От, зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що мир в Україні ближчий, ніж будь-коли. За його словами, за результатами переговорів нині є три документи. Перший рамковий у вигляді мирного плану з 20 пунктів, оригінальний план з 28 пунктів, каже він, включав елементи майбутньої європейської структури безпеки, які, на мою думку, були абсолютно неприйнятними. Про що конкретно мовиться, він не уточнює.
Ну і також голова Європейської ради Антоніо Кошта виказав про те, що вони, тобто європейці, не залишать нас, Україну, як це дехто, тицяє він пальцем в бік Трампа, але не говорить, що це саме Трамп, зробив це з Афганістаном. Можливо, це Джозеф Байден зробив з Афганістаном, але нагадую, друзі, рішення про виведення військ з Афганістану було ухвалено ще за часів першої каденції Дональда Трампа, а безпосередньо виводив війська Джозеф Байден. Тому Трамп постійно киває на Байдена, що це Байден вивів війська. Ну, така в них політика. Що говорить Антоніо Кошта? Якщо інші сумніваються, чи продовжувати підтримувати Україну, Європейський Союз продовжить підтримку безумовно і не зробить того, що робили інші в Афганістані. Чи так буде? Будемо дивитися, тому що не всі країни, наприклад, Великої Сімки, виступають однозначно за підтримку України. Чому я говорю про Велику Сімку? Це пов'язано з нещодавним скандалом про те, що нібито Японія не хоче передавати свої заморожені активи для підтримки України. Точніше, російські заморожені активи в себе. Так само, як і Франція. Ну, Японія каже, ви неправильно нас зрозуміли. Токіо не відхиляло пропозицію країн ЄС використати заморожені російські активи для надання Україні репараційного кредиту. Цю заяву зробив замміністра фінансів Японії з міжнародних справ Ацусі Мімуру. Чи справді Японія така? Ну, я не був би настільки однозначним. Сьогодні це обговорю з Артуром Харитоновим у себе на каналі. Буквально за кілька годин ви побачите відео. А можливо, воно вже є, якщо ви дивитесь його дещо згодом, я на увазі вранішній випуск. І також пані Свириденко, прем'єрка України, обговорила із міністром фінансів США Бессентом санкції проти нафти російської та говорили про інвестиційний фонд в рамках Великої угоди про рідкоземи. Мінфін США зазначає, що діалог стосувався і питань санкцій проти Росії, зокрема щодо компанії «Лукойл» та «Роснефть», але з тими санкціями не все, слава Богу. Водночас, за словами Бессента, лідерство в реалізації американсько-українського інвестиційного фонду реконструкції є похвальним. Також Бессент підкреслив прихильність Трампа до забезпечення міцного миру і підтвердив важливість просування реформ та антикорупційного порядку денного в Україні. Ну, з цим у нас, на жаль, не все, слава Богу. Я в кінці вам розповім дуже цікаву новину про Скороход, яка вляпалася в гучний корупційний скандал. Тепер щодо підтримки європейців нас, про що говорить Кошта. Так, певна підтримка буде, поляки готові нам передати літаки МіГ-29, які ми давно вже в них просимо, але вони нам вперто їх не дають. Кажуть, вони нам потрібні самим. А тепер Польща каже, ми готові, але вони зацікавлені в тому, аби отримати від нас нові оборонні технології, але не просто отримати ці оборонні технології, а щоб ми реалізовували виробництво по цих технологіях продукції разом з ними.
Ну, в принципі, друзі, нічого дивного. Звичайний державний прагматизм і цинізм, який характерний будь-якій державі, поляки в цьому плані не є винятком. Трішки новин вам, друзі, таких інформаційного джему ще накидаю. Армія Таїланду вперше використала танки українського виробництва «Оплот-Т» у протистоянні з Камбоджею. Там війна продовжується. Прем'єр Таїланду Анутін Чанквіракул заявив, що вже не пам'ятає про мирну угоду, укладену за участі США, а Трамп обіцяє сьогодні зателефонувати в Камбоджу, Таїланд і поговорити, чому ж там знову війна. Але щодо танків, цікавий момент. Танки українські «Оплот Т». Я їх, чесно кажучи, не бачив за весь період широкомасштабного вторгнення в нас. Можливо, погано дивився. Ви про це напишете. З 2013 по 2018 роки Україна поставила Таїланду 49 танків у межах контракту вартістю 240 мільйонів доларів. Бої між Камбоджею і Таїландом тривають уже третій день. Армія Таїланду просувається вглиб Камбоджі, підводить резерви, захоплює нові населені пункти. Війна там триває. Ну, Трамп буде зараз намагатися знову її припинити. Німеччина планує розпочати виробництво модернізованої версії крилатої ракети «Таурус» у 2029 році, друзі, не завтра. Вартість контракту близько 2 мільярдів євро. Мають на меті виготовити 600 ракет «Таурус», якихось модернізованих. Нині на озброєнні в Німеччині також є 600 ракет «Таурус» з дальністю польоту понад 500 кілометрів, які Мерц нам обіцяв, але не дає. Індійські виробники зброї обговорили з росіянами можливість спільних проєктів. Путін нещодавно був у Нарендри Моді. Нарендра Моді його зустрічав ледь не на колінах в аеропорту, прямо біля трапу літака. Щонайменше 6 керівників провідних виробників зброї Індії відвідали цього року Росію. Це було наприкінці жовтня, і вони вже фіналізували угоди Моді і Путін в Нью-Делі 5 грудня. Співрозмовники ЗМІ говорять, що на таких зустрічах індуси і росіяни обговорювали можливість виробництва компонентів для літаків Міг-29, систем ППО, іншого озброєння Росії в Індії. Тобто в Індії будуть виготовляти. Вони також розглядали пропозиції щодо створення індійських виробничих потужностей для обладнання, яке потенційно може експортуватися до Росії. Трамп віддалив Індію від Росії. В нього дуже гарно це вийшло, звісно, я говорю це з іронією. А тепер, друзі, трішки про ситуацію на фронті, обстріли України, ну і про корупційний скандал, і ще про намір вийти США із НАТО. Так, є і така вже ініціатива. Сирський дав велике інтерв'ю, не буду вам його повністю розбирати, ви захочете прочитаєте, і сказав, що українські війська з середини листопада змогли повернути контроль над частиною Покровська і зараз утримують північну частину міста. Мова йде про контроль близько 13 кілометрів території в межах Покровська. Також Сирський стверджує, що бої зараз зосереджені в Покровську і Мирнограді.
Росіяни там сконцентрували близько 156 тисяч військових. Сирський підкреслив, що українські війська відведені з позицій в 5-7 кілометрах від Покровська через неможливість ротації і загрозу життю військових. Що стосується Мирнограда, то він стверджує, що місто знаходиться не в оточенні, хоча росіяни до цього прагнуть. Українська логістика, за його словами, складна, але працює. Минулої ночі Росія запустила по Україні 80 дронів різних типів. Нам вдалося знешкодити 50, є влучання на 7 локаціях. Також вночі росіяни завдали удару по Корюківському району Чернігівщини. Внаслідок влучання безпілотника в цивільний об'єкт виникла пожежа. Жертв та постраждалих, слава Богу, нема. А от в Дніпропетровській області внаслідок ворожого удару загинув чоловік. У Нікопольському районі постраждало двоє чоловіків віком 23 та 29 років. Їм вже надали відповідну необхідну допомогу, а удари росіян прийшлися по самому Нікополю, Марганецькій, Покровській і Червоногригорівській громадах. На Херсонщині через російську агресію 9 людей дістали поранення. Ну, а також ми відзначаємо сьогодні ефективність ударів по Росії. Російський НПЗ у Сазрані припинив роботу після атаки дронів 5 грудня. Така дуже коротка інформація про те, що відбувається на фронті з обстрілами. Друзі, виключно офіційне повідомлення. Розумію, що інформації набагато більше, але поки вона не верифікована, тут її вам повідомляти не буду. Такі у нас принципи, ви це добре знаєте. А тепер щодо членства США в НАТО. Цікава інтригуюча інформація з'явилася у американських ЗМІ. Республіканець Томас Массі подав у Конгрес законопроект про вихід США з НАТО. Про це він пише сам. У документі він називає альянс пережитком холодної війни і заявляє, що гроші, які США витрачають на НАТО, треба спрямувати на власну оборону. Массі стверджує, що НАТО створили для стримування СРСР, якого вже 30 років не існує, а участь США в блоці коштувала платникам податків трильйони доларів. Ну, справді, американці витратили на оборонку шалені кошти в порівнянні з європейцями, та навіть і порівнювати це не варто, бо це в сотні разів більше. Яка ж буде подальшою доля США в НАТО? Я не думаю, що США будуть виходити з НАТО, але ці коливання не випадкові. Це такий собі натяк європейцям. Дивіться, якщо не будете робити більше для власної оборони, ніж робите ви сьогодні, ми будемо це питання розглядати. І тут шантаж, на жаль, виправданий. Скажу, друзі, як є. І щодо корупційного нового скандалу в Україні, хоча новий старим присмаком, мова йде про нардепку Анну Скороход, яку нібито зловили на вимаганні 250 тисяч доларів хабара. Був суд, їй обирали запобіжний захід. Обирали заставу в розмірі понад 3 мільйонів гривень.
Іншої альтернативи у вигляді тримання в СІЗО не було. Видання РБК Україна з посиланням на Вищий антикорупційний суд повідомляє, що заставу в розмірі 3 мільйони 28 тисяч гривень, а це, друзі, приблизно 75 тисяч доларів, внесли миттєво. Скороход нині тепер перебуває під слідством і каже, що на неї звели наклеп. Ну так, друзі, 75 тисяч доларів дістати з кишені – це взагалі не питання для народних депутатів. Так і живемо в умовах воєнного стану. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте. Підписуйтеся, хто ще не долучився до каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!